Давай, вставай і відкривай двері. Добре, встав. І що далі буде? Ну, далі я піду щось пороблю. Ми ж працюємо в поліції.
Та, а який тут смисл?
Ну, так, вроде бы. Ну і от.
Ми раз працюємо в поліції. Та я тобі зараз можу написати заяву. І тебе хтось підставив, як ти розказував історію. Ну так.
А чому ти так голосно Говориш?
Та.
І не чітко.
Це я напишу.
Ну, я хоч чітко, но ти не чітко говориш якось.
Інший раз. Ну, що я нічого не тобі ж розиску, якось треба це побистріше, так?
Ти чуєш? Ех, ладно.
О, ти досі не можу стерти.
А, ти що робиш? Ти навіщо це робиш?
Все стер. Ну, а ти пішли.
А навіщо? Щоб ми.
Давай йдеш?
Привіт, а навіщо ти це зробив? Щоб тебе не шукали, а то вони тебе шукають. Ну це ж не ти був, да? Чи ти щось мені так кажеш? Ну ладно, зараз не до цього, не збивай мене з дороги. А! Ох, чуть за тебе не врізався. Ладно, пробач мене. Все, ми приїхали. Та опять врізався, машину треба буде нову купляти. Скоро. Ну, виходиш. Да, я вийшов. Ну, все, йдемо. Ой, якийсь челік іде. З нього. Якась дитина пробирається. О, поліцейський, добрий день. Шериф. Дивлюйтесь, я бачу, а куди ви побігли? Ладно, зараз закрию ворота. Вертольот, бачиш, да? Да. А він уганяє. Ей, він уганяє. В смысле? Вітай, це наша машина. Зараз я по ньому буду стріляти. Де ж він? Ех, що в нас такого новенького тут? Стоп, він що, стріляє? А ну-ка відійди! Зараз по тобі буду стріляти, на, получай, на.
Ау! Я пливу. О, що робити? Ти випливаєш! Ти випливаєш. Фух, без паніки. Ти випливаєш? Я йду до машинки. Та вона зірвалась. Тобто всі машинки я виплив з іншої сторони. Ай-яй-яй. Ох, все, я всі в машину. Сідаєш? Та, зараз. Сідаю.
Ой, вона зламалась. Що нам робити? А! Що робити? Наша зламалась. Та я сам не знаю. Ах, що нам робити? Без паніки. Я піду. О, ти прибіг вже? Да, я ж не біжу до тебе. Ти куди побіжав? Ну. Ой, куди збіжиш? А, мене паніка. Паніка. А, я побіг туди. Ой. А, спаси мене! Арсен! Я біжу. Стоп, стоп, тебе посадили, ти хочеш сказати? Мені не заставляй садити. Стоп, в смысле? Стоп. Ти що, в камері? А, ну-ка. А, да ти! Біжу, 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 біжу. Все, біжу. Давай виходиш, бідняга. Як ти відкрити? Ні, ця карточка теж ні. Може, ти якось вийдеш побігом. Стрілити не виходить. А, виходь, будь ласка. Якось стоп. Ти через вентиляцію? Ти просто, напевно, геній! Я вибрався з тюрми. Я теж радий. Ох, ти не представляєш. Я з цього вибратись треба було ще. Ну нічого. Втрималась. Ех, чуєш, добре, що я вибрався.
Я йду до бару. Вона сказала, що ти йдеш шопкору. Ти видумав таке слово. Ех, ти моя ласточка, потерпи, будь ласка. Вона падає. Що робити? А! Ей, зірвалася моя ласточка другий раз, що робити? Моя ласточка. Ні-ні-ні, буду, буду. А. Вона впала. Ех. Ой, пробач, це не нічого, та ладно, головне припаркувати. Опять що робить тут? Це. Ех. Я вже попривикав, на такого я ще не бачив. Що це таке? Їдемо сюди, да? А, да. Ех, їдемо дорогою. Ми чуть не впали. Ах, ми зараз впадемо. Ох, ми їдемо собі спокійно. Тільки через тунель. Та, любиш через тунель їздити? Я люблю.
Ох. От цей тунель. Ми приїхали, зараз буде спуск. Фух. А! А! О, спустився. Ой, притаранив. Що ж ти ФБР ще? Ти поліцейський ще так водиш. Та ну, не знаю. Ну, ти як трошки так собі водиш. Ну, да-да-да. Ну, ми ж катаємося. Зараз не по дорогам.